Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
В Україну несуться зміни в мобілізації. Вже кілька днів люди гудуть про питання відстрочки і тих, хто на неї може не розраховувати, якщо законопроєкт таки ухвалять. Втім, є велике але. Ті, хто будуть порушувати правила, будуть покарані. Як саме, розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У новому законопроєкті номер 10378, який Рада буде розглядати вже на початку січня, купа змін. Людей будуть мобілізувати більше, а тому коло тих, хто мав право на відстрочку, значно звузиться. Ще до нових гучних заяв в Україні кишило скандалами про корупцію в ТЦК і ВЛК, коли продажні військкоми ставили шалені такси за білий квиток. Подекуди ціна за такий презент сягала 10 тисяч доларів. Багато тих, хто аж ніяк не планував йти на фронт, завдяки таким білим квиткам виїжджали за кордон. У кого грошей не було, намагалися навіть переплисти небезпечну річку Тису. Були такі, що прикидалися жінками, аби тільки виїхати за межі країни. І якщо раніше притягнути до відповідальності могли не усіх, тепер і тут на вас чекає новинка. Адже в Україні мають намір посилити відповідальність за ухилення від мобілізації та інші військові правопорушення. Наприклад, якщо військовозобов'язаний чи резервіст не виконує покладені на нього обов'язки, його вноситимуть до єдиного реєстру боржників. З цього моменту до вас починаються застосовувати такі собі санкції. За будь-яких обставин забороняється виїзд за кордон. Також порушники не зможуть повноцінно керувати своїм же майном і проводити певні операції. Буде обмежуватися право керувати власною автівкою, а хто не мав до цього прав і піймався на порушенні нових правил, вже посвідчення і водія не зможе отримати. Також буде неможливо взяти кредит, а на додачу заморозять пільги та послуги від держави. Ну і звісно, це не все. Ведуть на додачу і шалені штрафи. Так, за порушення правил військового обліку. Наприклад, за ухилення від постановки на облік пропонується збільшити штраф. Зараз сума штрафу становить від 3,5 до 5100 гривень. Але якщо законопроєкт ухвалять, сума збільшиться від 8,5 до 17 тисяч гривень. За порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію на пересічних громадян чекає штраф від 20,5 тисяч гривень до 34. Але карати будуть і посадовців, от тільки їм світитиме від 34 тисяч до 85 тисяч гривень. А за порушення цього законодавства під час воєнного стану штраф сягатиме від 34 до 51 тисячі гривень для звичайних людей і від 153 тисяч до 204 тисяч гривень для посадовців. Втім, є ще нюанс. За грубі порушення можна взагалі загриміти за ґрати. Наприклад, осіб, які порушують законодавство під час дії особливого періоду, може бути затримано на строк до 3 годин для складання протоколу. А якщо треба встановити особу, то затримувати можуть до 3 діб.
Передбачено також і кримінальне покарання. Так, за ухилення від мобілізації наразі можуть позбавити волі від 3 до 5 років. Але список після ухвалення змін до закону може розширитися, і таке покарання може бути застосоване, зокрема, до громадян, які відмовляються від проходження військово-лікарської комісії. Втім, є ймовірність, що деякі нововведення так і не запрацюють, адже наголошуємо, що усі ці зміни наразі є лише пропозиціями, бо всі ідеї щодо мобілізації після подання Кабміну має ухвалити Рада, а потім ще й підписати президент. І лише після цього ці нововведення підуть або не підуть у хід. Нардеп від «Слуги народу» Олександр Горенюк пояснив, який вигляд матиме ухвалення такого гучного рішення.
Послідовність прийняття законопроєкту: голосування у першому читанні, ймовірно, 10-12 січня 2024 року. Подання правок і робота в комітеті плюс 2-3 тижні. Розгляд у Раді у другому читанні разом з іншими правками. Кінець січня, якщо все піде по маслу. Підпис президента у разі вето буде третє читання. Законопроєкт набуває чинності через один місяць після його опублікування.
За суб'єктивними прогнозами нардепа, будь-які зміни мобілізації запрацюють не раніше, ніж навесні. А як вам такі пропозиції? Що підтримуєте, а що ні? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Бережіть себе, слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Побачимось!